Як створюють застосунки? Застосунки – це програми на комп'ютері, телефоні або планшеті, якими ти користуєшся щодня. Браузер, будильник, Інстаграм, Фотошоп – усе це різновиди застосунків. Застосунки бувають: перше – десктопні. Десктопні, тобто створені для роботи за комп'ютером. За допомогою цих застосунків можна створювати текстові документи, редагувати світлини, монтувати відео та багато іншого. Друге – мобільні. Ці застосунки створюють для телефонів і планшетів. Завдяки їм у сучасної людини завжди під рукою навігатор, музичний плеєр, улюблена гра або цілий банк. Третє – веб-застосунки. Це всі сайти, на яких відвідувач може взаємодіяти з матеріалом, наприклад, соцмережі, онлайн-магазини. Щоб скористатися цим застосунком, його не потрібно завантажувати на пристрій, достатньо під'єднатися до інтернету. І так, як створюються застосунки? Перше – це ідея. Вона може бути простою, але обов'язково добре продуманою. Друге – аналіз та оцінка ІДЕЇ. Тут важливо врахувати й прописати все. Як працюватиме застосунок, кому та для чого він може бути потрібен, чим відрізняється ваш застосунок від решти схожих застосунків. Третє – дизайн. Це половина успіху застосунку. Завдання дизайну – зробити застосунок не тільки гарним, але й зручним для користувача.
Четверте. Програмування. Лише на цьому етапі залучають програмістів. Але цей етап основний і найскладніший. Розробникам треба буде написати такий код, щоб застосунок відповідав задуму автора і дизайнера. П'яте. Тестування. У процесі та наприкінці розроблення застосунок неодноразово перевіряють на помилки. Одна неправильна буква в коді може зіпсувати роботу всього застосунку. Отже, тестування – це дуже важливий етап.